Буремні дні жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року першим слідом за російським народом підняв прапор революції український народ. Славні арсенальці! Це вони на заклик нашої партії піднялися першими. Слава тих днів не померкне ніколи. Вічно будуть жити в наших серцях імена борців за свободу. Ми з благоговінням дивимося і на цю арсенальську гармату, і на кожну вибоїну в стінах арсеналу. Історія, славна історія жовтня на Україні. Ці дні, напередодні Великого свята, багатолюдно в київських музеях. Жовтневий зал історичного музею. З почуттям хвилювання ми знайомимося з учасниками збройного повстання в Києві. Як хочеться міцно потиснути руку ветеранам революції Саві Семеновичу Бондаренку, Григорію Івановичу Чумаку, Михайлу Івановичу Потапову, Михайлу Васильовичу Калиновському і слухати їх схвильовані розповіді про бойові дні жовтня. В центрі Києва є світлий будинок, музей Володимира Ілліча Леніна. В один з днів у залах цього музею відбулася зворушлива зустріч. Старі київські комуністи зустрілися з старими членами Комуністичної партії Болгарії. Від імені киян гостей вітали секретар міськкому Комуністичної партії України Шудра і член ка пе ер ес тисяча дев'ятсот десятого року Горбачов. Від болгарських товаришів виступив керівник делегації Богданов. Він сказав, що радість київських зустрічей назавжди залишиться в його серці. Радість дружніх зустрічей ми часто переживаємо на київському вокзалі. Ми сердечно зустрічаємо людей доброї волі, тих, хто виступає проти війни, за мирне співіснування народів. В цьому році в нашій столиці побувало близько трьохсот зарубіжних делегацій і понад п'ять тисяч іноземних туристів. І кожного з них Київ зустрічав з теплою гостинністю і запашними квітами. Недарма один з іноземних журналістів назвав Київ містом світла і квітів.
Майже половина території Києва в зелених насадженнях. В місті дев'яносто три парки і сквери. Ось один з них – парк імені Шевченка. Тут, серед фонтанів, квітів і дитячих веселих посмішок, височить пам'ятник славному українському кобзареві. Іменем народного поета названо і цей бульвар. Кажуть, що бульвар Шевченка найкрасивіший в Європі. У зелені струнких тополь височить пам'ятник легендарному полководцю громадянської війни Миколі Олександровичу Щорсу. На честь героя Великої Вітчизняної війни, генерала армії Ватутіна, споруджено цей пам'ятник. Ми ніколи не забудемо тих, хто загинув за Дніпро, за визволення Києва, хто позбавив людство від фашистського рабства. Тут, на крутому Дніпровському березі, парк Слави. Ми покладаємо вінки перед могилою невідомого солдата. Ми запалюємо вічний вогонь на цій могилі. Про загиблих героїв із покоління в покоління буде переходити вічна слава. Хай ніколи більше над дніпровськими кручами не буде чути вибухів війни. Нехай тут порушує тишу лише спів солов'я. Володимирська гірка – улюблене місце відпочинку киян. Вечорами тут зустрічаються закохані, і тільки місяць на небі і мовчазний князь Володимир Святославич – свідки ніжних зітхань і полум'яних поцілунків. А чому ж зараз вдень тут майже нікого немає? І чому цей поважний дідусь весь час поглядає на годинник? А, ясно. Футбол! Ми на республіканському стадіоні імені Хрущова. Сьогодні кияни вітають спортсменів Бразилії. Команда Васко де Гама зустрічається з футболістами київського «Динамо». В цьому році футбольне поле стадіону було ареною багатьох міжнародних матчів. З них господарі поля вийшли переможцями.
Ну а як закінчилася ця зустріч, можна судити по настрою болільників. Але залишимо стадіон. Проїдемось вулицями міста. Зверніть увагу, в Києві немає жодної вулиці, де б не було зелених дерев і квітів. Киянин вважає своїм обов'язком весною чи восени власними руками посадити деревце. Зараз ми спостерігаємо, як на одній з промислових околиць міста закладається парк здоров'я. Радянська держава не шкодує коштів на впорядкування міста. В цьому році заасфальтовано десятки кілометрів тротуарів, будуються нові дороги. Кілька місяців тому було відкрито цей подільський спуск. Спустимось вниз на набережну. Тут, на піщаних наносах, будується парк. Будується і сама набережна. Трудящі нашого міста методом народного будівництва вирішили продовжити мури гранітної набережної. А згадайте, ще рік тому цього мосту через Дніпро не було. Наш кінооператор побував тут весною і довідався, що мостобудівники вирішили закінчити роботу до початку купального сезону. Деякі скептики цьому не повірили. І даремно, міст було здано точно в строк. Добро пожалувати, товариші кияни, на пляж. Правда, запрошувати нема чого, особливо у вихідний день.
Я до куми залицявся,
Обережно, товаришу, так же не можна.
і кума, і душа, і голубонька моя, і кругом кума, ой, хорошо.